От куди йти? Da Mario чи in pizzeria? Зараз поясню. Це друга частина на тему прийменників. У першій я розповідала про прийменники di та a. In вживаємо, коли говоримо про місце або простір. In montagna, in campagna, in spiaggia. З назвами країн: in Ucraina, in Italia, in Francia. З приміщеннями: in cucina, in bagno, in ufficio, in chiesa, in officina. Транспорт. Vado in macchina, in treno, in bicicletta, in aereo. І навіть про час. In sei mesi potete imparare l'italiano. За 6 місяців можна вивчити італійську. Нагадую, тобі краще зберегти це відео, щоб не загубити. Da вживається, коли мова йде про людину або її професію. Vado da Maria, vado da Marco, dal parrucchiere, dal medico. З дієсловом venire, коли говоримо про походження. Vengo da Київ, я з Києва. Про тривалість у часі: Abito a Milano da 2 anni, живу в Мілані протягом 2 років. Про функцію предметів: Marca da bollo – гербова марка для документів. Olio da cucina – кухонна олія для приготування їжі. Відчуваєш різницю? Sono in farmacia – я в аптеці. Sono dal farmacista – я у фармацевта, тобто в людини. А ще є прийменники su, con, per, tra, fra. Пиши в коментарях продовження, якщо хочеш окреме відео.